Для збільшення житлової площі заміського будинку зовсім не обов'язково закладати додаткові квадратні метри на етапі проєктування або споруджувати додаткову прибудову. Досить звернути увагу на горищне приміщення. Там можна облаштувати зручний кабінет, більярдну, ігрову кімнату для дітей або гостьову спальню. А щоб використовувати це місце і в літню спеку, і в зимову холоднечу, знадобиться якісна теплоізоляція стін і покрівлі. Про те, як правильно утеплити мансардний поверх і що для цього потрібно, розповімо більш детально. Особливості утеплення мансардного даху. Специфіка мансардних приміщень полягає в тому, що вони практично не мають власних стін. В їх ролі виступають тонкі перегородки, встановлені на відстані не більше сто двадцять — сто вісімдесят метрів від даху, будучи відмінним провідником тепла, покрівля сприяє надмірному нагріванню приміщення влітку і швидкому охолодженню при негативних температурах. Погіршує ситуацію значна площа даху, яка багато в чому визначає зовнішні контури мансардного поверху. Зробити це приміщення комфортним для цілорічного проживання можна за допомогою якісного утеплення, здатного запобігти теплопередачу крізь стельові і стінові панелі. Не меншої уваги вимагають і ділянки горищного перекриття, які знаходяться за межами підлоги мансарди, їх слід утеплювати не менш ретельно, ніж стіни і покрівлю. Для архітекторів і фахівців мансарда це не просто облаштоване в житлових цілях горище, а приміщення, що відповідає певним критеріям. Так, висота мансардного поверху не може бути нижче два чотири, а його стеля обов'язково повинен формувати похилий скат даху, уявляючи собі труднощі, з якими доведеться зіткнутися, не слід забувати про те, що монтувати утеплювач потрібно на поверхнях, сформованих елементами кроквяної системи даху, а це не тільки незручність в укладанні теплоізоляції, але і можливість появи містків холоду. Навіть не спеціалісту зрозуміло, що при зіткненні теплого повітря з холодною поверхнею буде з'являтися волога, що викликає утворення грибка, гниття матеріалів і т. До слова, волого і пароізоляція приміщення є не менш важливим заходом, ніж утеплення. Підвищена вологість не тільки призводить до гниття більшості утеплювачів, але і є причиною зниження їх теплоізоляційних властивостей. З цієї причини шар утеплювача слід обов'язково захищати гідробар'єром з боку покрівлі і пароізоляційною мембраною з боку житлового приміщення. Виконуючи утеплення стелі мансарди, не слід забувати про необхідність організації вентиляційного зазору між шаром теплоізоляції і вологонепроникною плівкою. Він необхідний для своєчасного видалення конденсату, що утворюється при зіткненні гарячого і вологого повітря, що пройшов через утеплювач.
з холодною поверхнею плівки і зниження температури в зоні розташування цих матеріалів, що сприяє збільшенню їх довговічності. При проведенні робіт по теплоізоляції мансардного поверху потрібно враховувати наступні моменти. Вибір утеплювача в значній мірі залежить від особливостей кроквяної системи покрівлі, щоб уникнути зайвих витрат, знадобиться точний розрахунок товщини шару теплоізоляції. Технологія монтажу залежить як від типу матеріалу, так і від способу теплоізоляції, зовнішня або внутрішня, а також конструкції покрівлі для захисту утеплювача від грибка і цвілі, а також збереження його експлуатаційних властивостей використовують вологу і пароізоляцію, щоб забезпечити провітрювання підпокрівельного простору. Необхідно передбачити вентиляційний зазор, розраховувати на якісне утеплення і довговічність теплоізоляційних матеріалів можна тільки при виконанні всіх пунктів з цього списку. Далі ми розповімо про те, як це зробити з мінімальними витратами. Якщо пристрій мансарди передбачається ще на етапі проектування, то найчастіше контури приміщення задають, встановлюючи двосхилий ламану дах. В цьому випадку похилі поверхні покрівлі грають роль стелі, а більш стрімкі скати формують стіни. У разі облаштування мансарди під звичайною двосхилим дахом з кутом нахилу від сорока п'яти до шістдесяти градусів з боку скатів встановлюють стіни висотою не менше одна двадцять м. При цьому ширина і висота кімнати повинна бути не менше два двадцять і два сорок м відповідно, які матеріали найкраще підходять для утеплення мансарди. Для теплоізоляції мансардного приміщення підходить більшість утеплювачів, які можна використовувати в житлових приміщеннях. Головне, щоб обраний матеріал відповідав наступним вимогам: стійкість до критичних температур. Утеплювач повинен витримувати численні цикли замерзання і відтавання в холодну пору і не руйнуватися в літню спеку. Термін експлуатації утеплювача повинен перевищувати довговічність інших матеріалів покрівельного пирога. Це пов'язано зі складністю його заміни. Теплопровідність не нижче нуль цілих п'ять десятих м. Настільки низьке значення обумовлено тим, що кожен додатковий сантиметр утеплювача зменшує корисний об'єм приміщення. Вологостійкість. Матеріал повинен мати гідрофобні властивості і зберігати їх при високій вологості, щільність не більше п'ятдесяти кілограмів три. Інакше буде перевищено допустиме навантаження на елементи кроквяної системи. Пожежобезпечність. Теплоізолюючий шар повинен бути стійким до займання і не підтримувати оранже. У більшості випадків утеплювач укладається на похилі поверхні, тому він протягом усього терміну служби повинен зберігати первісну конфігурацію.
не комковаться і не сповзати вниз. Всім розглянутим критеріям в тій чи іншій мірі відповідає кілька абсолютно різних за складом і способу укладання матеріалів, щоб зробити правильний вибір. Розглянемо їх особливості та можливості використання для того чи іншого способу теплоізоляції. Пінопласт – популярність таких газонаповнених пластмас, як пінопласт або пінополістирол, обумовлена доступною ціною, низькою теплопровідністю і підвищеною стійкістю до вологого середовища. Вони мають невелику вагу і легко монтуються, проте швидко запалюються і горять з виділенням отруйного диму. Пінопласт є не кращим варіантом для утеплення покрівлі та стін мансарди, але його можна використовувати там, де він буде прихований під шаром стяжки або штукатурки, наприклад, на підлозі приміщення або фронтоні. Екструдований пінополістирол, на відміну від звичайного пінопласту, екструдований пінополістирол ЕПС має більш високу щільність і тому не кришиться при монтажі, він не загоряється навіть від відкритого полум'я, не боїться вологи і має високу теплоізоляційну здатність. Для утеплення потрібно досить тонкий шар ЕПС, тому його можна використовувати для укладання поверх обрешітки. Пінополіуретан, будучи все тією ж газонаповненою пластмасою, пінополіуретан ПУ має перевагу перед будь-яким іншим утеплювачем. Вся справа в тому, що його напилюють на поверхню у вигляді рідкої піни. Це дозволяє заповнити всі щілини і зазори. Після схоплювання матеріал стає жорстким і під час всього терміну служби зберігає первісну форму. ППУ не боїться вологи і не горить, проте його низька паропроникність змушує вживати заходів по влаштуванню штучної вентиляції. Штучні ватні утеплювачі. Основними перевагами скловати і мінеральної вати є екологічна безпека, висока звуку і теплоізоляційна здатність, пожежна безпека і низька вартість. Штучні ватні утеплювачі добре тримають форму і здатні прослужити не один десяток років. Ці матеріали стійкі до високої температури і замерзання, але бояться вологого середовища. Звичайно ж, у них є і значні мінуси так. При намоканні ватні утеплювачі втрачають більше шість нуль властивостей і не відновлюють їх після висихання. Проте при правильному монтажі з використанням гідро- і пароізоляції мінеральну і скляну вату можна вважати одним з кращих матеріалів для утеплення мансарди зсередини. При теплоізоляції мансардних приміщень доводиться мати справу в основному з похилими або вертикальними поверхнями. З цієї причини найкраще використовувати утеплювачі не рулонного, а плитного типу ековата. Ековата має всі переваги розглянутих вище штучних теплоізоляційних матеріалів. До її складу входить до вісім нуль целюлозного волокна. Воно то і робить ековату екологічно безпечною і наділяє здібностями, недоступними для інших утеплювачів. Так, при зволоженні мінеральної або скляної вати всього на один, їх теплопровідність виростає на десять. Досягти такого ж падіння теплоізоляційних властивостей ековати можна лише при насиченні матеріалу вологою практично на п'ять нуль. Важливо і те, що при висиханні утеплювача практично повністю відновлюються його теплофізичні властивості, а це означає, що ековату не потрібно міняти навіть в разі протікання, пов'язаних з пошкодженням покрівельного покриття. Відео, який утеплювач вибрати для даху, способи теплоізоляції даху, стін і підлоги, залежно від типу даху внутрішню конфігурацію мансардного приміщення можуть формувати виключно покрівельні скати і фронтони або спільно з ними ще й стінові перегородки, на відміну від перекриття, теплоізоляція якого виконується з боку горища, дах і фронтони можна утеплювати не тільки зсередини, але й зовні. Для того, щоб вибрати оптимальний спосіб, розберемося з кожним з них в деталях. Теплоізоляція поверх кроквяної системи. Утеплення по несучому каркасу застосовують тоді, коли теплоізоляція будинку виконується по фасаду, а елементи кроквяної системи використовуються в якості декоративних елементів мансарди. Цей спосіб облаштування горищного простору можливий на етапі будівництва. Утеплення даху і стін мансарди виконують одночасно з теплоізоляцією зовнішніх стін будівлі або після демонтажу покрівельного покриття. Переваги такого способу очевидні: не крадеться внутрішній простір мансарди, що особливо важливо при обмеженій площі горища. Виключається провисання і деформація використовуваних матеріалів, суцільне укладання утеплювача забезпечує відсутність містків холоду, знижується трудомісткість монтажу, підвищується якість і надійність укладання всіх шарів захисного покриття. Для утеплення мансарди поверх кроквяної системи найкраще підходить екструдований пінополістирол у вигляді жорстких плит, оскільки для інших матеріалів потрібна установка контрейок. Важливо й те, що вологостійкість ЕПС дозволяє використовувати його без паронепроникної мембрани, а це не тільки спрощує монтаж, але і знижує його вартість. В цьому випадку пиріг теплоізоляції виглядає так: листова обшивка плити екструдованого пінополістиролу, дифузна гідроізоляція. Для монтажу покрівельного матеріалу в інших випадках використовується контробрешетка і лати, яка встановлюється поверх шару теплоізоляції. Така схема дозволяє забезпечити необхідні розміри вентиляційного зазору, необхідного для тривалої експлуатації конструкції. Утеплення всередині несучого каркаса, установку теплоізоляції в простір між кроквами можна проводити в будь-який час як на етапі будівництва, так в уже експлуатованому будинку. І в тому, і в іншому випадку для утеплення мансарди найкраще підходять ватяні матеріали. Обумовлено це тим, що жорстка конструкція кроквяної системи не дозволяє монтувати плитну теплоізоляцію без зазорів. Навіть якщо плити будуть підігнані ідеально, з часом між ними і кроквами з'являться щілини, які викликають як всихання деревини, так і термічні деформації всіх складових конструкції. У загальному випадку покрівельний пиріг, облаштований всередині покрівельного каркаса, включає в себе наступні шари: обшивка з вагонки або інших оздоблювальних матеріалів, контробрешетка, паронепроникна мембрана, утеплювач, дифузна гідроізоляція, плати. Необхідність у верхній контробрешетування в цьому випадку відпадає. Для вентиляції буде досить зазору між утеплювачем і покрівлею, рівного товщині рейок обрешітки. Не менш очевидно і те, що при монтажі теплоізоляції з боку покрівлі можна використовувати як рулонну, так і плитну теплоізоляцію у разі, коли роботи проводяться з боку горища. Найзручніше працювати з утеплювачами у вигляді плит. До слова, якщо ви з тієї чи іншої причини вирішите все ж використовувати пінополістирол, то можете відмовитися від установки паронепроникної мембрани з раніше викладених причин. Якщо розрахунковий шар утеплювача перевищує товщину крок, то на кожен опорний елемент набивають додатковий брус, як інші дерев'яні елементи конструкції. Він повинен бути обов'язково оброблений антисептиком. Монтаж утеплювача зсередини поверх несучого каркаса вище ми вже відзначали. Укладання теплоізоляційного матеріалу всередині покрівельного каркаса має істотний мінус через можливість утворення містків холоду, як правило, вони спровоковані двома факторами. Перший – це необхідність в посекціонному розміщенні полотнища або плит ізоляційного шару. Подібний спосіб укладання не дозволяє повністю усунути всі зазори і щілини. Другий виникає з відмінності в коефіцієнтах теплопровідності деревини покрівельного каркаса і утеплювача. Для того, щоб перемістити точку роси за межі теплоізоляційного пирога, утеплювач монтують поверх крок. Переваги цього способу очевидні. Монолітне укладання утеплювача дозволяє усунути зони температурних перепадів, утворюється вільний простір між кроквяними ногами, яке покращує вентиляцію теплоізоляційного шару. З'являється можливість використання металевих елементів покрівельної системи. Укладання утеплювача з повним перекриттям крок є вельми вдалим рішенням, хоча і застосовується набагато рідше двох попередніх способів. Причиною цього є зміщення стін і стелі всередину приміщення. Проте, якщо зменшення габаритів мансарди на десять-тридцять сантиметрів з кожного боку для вас не критично, Описаний тут варіант дозволить створити для покрівельної конструкції більш комфортні умови. Особливості утеплення підлоги і фронтонів. Для теплоізоляції підлоги мансардного поверху найкраще підходять матеріали, які можна без праці укласти в простір між лагами або поверх чорнової стяжки. Зверху утеплювач закривають шпунтованою дошкою, плитами ц П, фанерою або ламінатом, при цьому з боку чорнової стяжки необхідно укласти шар гідроізоляції, якщо ж для утеплення використовується ековата або керамзит, то на стелі підшивки виконують суцільну обрешітку, закриту пароізоляційною мембраною. Для зниження вартості будівельних робіт підлогу мансарди можна утеплювати звичайними тирсою. Для цього поверх перекриття розгортають шар руберойду, а зверху насипають п'ятнадцять-двадцять дрібних деревних відходів, змішаних з вапном. Її додають для того, щоб в шарі утеплювача не заводилися гризуни у тих випадках, коли роль бічних стін грають не покрівельні скати, а вертикальні перегородки. Горищне перекриття додатково утеплюють не тільки з боку мансарди, але і як мінімум на нуль цілих п'ять десятих м в кожну сторону. Якщо частина стелі облаштовується окремо від покрівлі, то його утеплення проводять одночасно зі стінами. Подібна практика дає можливість знизити витоку тепла в тих місцях, де стеля стикується з покрівельними скатами. Стіни мансарди, роль яких відіграють фронтони або торцеві частини даху, повинні утеплятися незалежно від того, які матеріали використовувалися для їх спорудження. Найкраще, якщо їх утеплення буде виконуватися в рамках робіт по теплоізоляції фасаду. В цьому випадку точка роси буде зміщуватися назовні будівлі. При неможливості монтажу захисних матеріалів зовні їх кріплять з боку приміщення. Для цього на відстані від фронтону встановлюється каркас з оцинкованого металопрофілю або дерев'яних брусків, а сам утеплювач укладається між шарами гідро- і пароізоляції. Відео пристрій і утеплення мансардного даху, технологія утеплення мансардного приміщення. Перед тим, як описувати технологію утеплення мансарди, ще раз відзначимо, що в залежності від типу обраного матеріалу теплоізоляцію можна виконувати двома способами – поверх несучого каркаса і в просторі між кроквами. Для першого варіанту підходить тільки жорстка пінополістирольна теплоізоляція, тоді як другий дозволяє використовувати будь-який рулонний або плитний матеріал. Покрокова інструкція по монтажу теплоізоляції поверх несучого каркаса. По кроквах монтують суцільну обрешітку з дощок або листів О С П можна замінити вологостійкою фанерою. Для кріплення дерев'яної основи використовують оцинковані саморізи, щоб запобігти сповзання теплоізоляції. До нижньої частини стропильних ніг прибивають брус або рейку. На підготовлену обрешітку укладають плити з екструдованого пінополістиролу.
Роботу починають від фіксуючого бруса, а для кріплення використовують дюбельне кріплення з широкими капелюшками. Найкраще брати плити ЕП з пазогребневою кромкою. В поєднанні з укладанням в шаховому порядку щільний стик виключить можливість найменших зазорів. Поверх ЕПС укладають гідроізоляційну мембрану, полотнище плівки розстеляють перпендикулярно крок, починаючи від стартового бруса. Для запобігання можливих протікань кожну смугу вологозахисного матеріалу напускають на попереднє полотно не менше ніж на десять-п'ятнадцять сантиметрів, а стики між ними герметизують спеціальним скотчем. Для того, щоб створити вентиляційний зазор, до крок кріплять брус контробрешітки перетином чотири нуль чотири нуль міліметрів або п'ять нуль п'ять нуль міліметрів, а поверх нього – обрешітку. Відстань між дошками обрешітки має враховувати тип використовуваної покрівлі. При цьому такі матеріали, як шифер, ондулін, покрівельне залізо і металочерепиця кріплять безпосередньо до дерев'яних елементів покрівельного каркаса. Якщо ж буде використовуватися м'яке покриття з бітумної черепиці, то під нього встановлюють також основу, яке раніше виконувалося для утеплювача. В цьому випадку можна відмовитися від гідроізоляційної мембрани, а плити ОСБ, фанеру або дошки можна прикріпити прямо до бруса контробрешітки. Досвідчені будівельники рекомендують залишати вентильований зазор не тільки під покрівлею, але ще і між шарами гідроізоляції і утеплювача. Саме такий варіант передбачається виробниками волокнистих матеріалів і обмовляється в існуючих будівельних нормах. Інструкція з укладання утеплювача всередині несучого каркаса. Якщо для теплоізоляції зовні покрівлі використовуються плити з мінеральної вати, базальтового волокна або скловати, то порядок робіт трохи змінюється, на нижній зріз кроквяних ніг набивається стартова дошка. Її ширина повинна дорівнювати товщині ущільнювача, це захистить волокнистий матеріал від зовнішнього впливу і не дасть йому зміщуватися під дією сили гравітації. Якщо утеплення мансарди виконується на ранніх етапах будівництва, то з внутрішньої сторони в крокви вкручують саморізи з кроком сорок п'ятдесят міліметрів, натягнувши між ними тонку оцинковану дріт або міцний капроновий шнур, можна запобігти надмірному провисанню теплоізоляції. Починаючи від стартової дошки, по кроквах розгортають полотнище пароізоляційної мембрани. Дуже важливо правильно орієнтувати матеріал і не забувати про нахлестах і проклейці стиків скотчем. Орієнтуючись на крок-крок, волокнистий матеріал обрізають з запасом по ширині в три-п'ять сантиметрів. Хоча при закладці утеплювача і доведеться прикладати невеликі зусилля, за рахунок пружності матеріалу вдасться усунути всі щілини, Крім того, плити мінеральної або скляної вати не будуть провалюватися вниз після того, як весь утеплювач буде покладений в просторі між кроквами, його вкривають шаром гідроізоляції. Детально цей процес був описаний раніше. Необхідний для вентиляції підпокрівельного пирога зазор забезпечить дошки обрешітки. З цієї причини конструкція з укладанням утеплювача між кроквами в контробрешетування не потребує, виняток становить тільки один випадок, коли крокви піднімаються над рівнем ущільнювача менш ніж на тридцять сантиметрів. Відео. Утеплення покрівлі мансарди дерев'яного будинку, особливості утеплення мансарди з боку приміщення. Роботи по теплоізоляції стін і покрівлі мансардного приміщення мають багато спільного з описаними вище способами. Єдине, що при цьому змінюється, це порядок укладання окремих шарів теплоізоляційного пирога. Для м'яких утеплювачів роботу ведуть за наступною схемою. В обхід дерев'яних конструкцій покрівельного каркаса кріпиться дифузійна гідроізоляція. Окремі смуги матеріалу укладають в нахлест, закріплюючи скотчем. Для кріплення плівки можна використовувати степлер і тонкі дерев'яні рейки. У простір між кроквами укладається один або кілька шарів теплоізоляції. Для підтримки плит мінеральної або скляної вати можна використовувати капроновий шнур, натягнутий між вбитими в крокви цвяхами. На нижню сторону теплоізоляції накладаються полотна пароізоляційної мембрани, забезпечуючи необхідний нахлест і ретельно проклеюючи стики. Для кріплення мембрани до крокв використовують будівельний степлер і тонкі прокладки з щільного матеріалу, встановлюються оздоблювальні панелі. Спосіб монтажу декоративних матеріалів вибирають, виходячи з їх особливостей. Так, гіпсокартонні плити можна кріпити як безпосередньо до крокв, деревина обов'язково повинна бути сухою, так і на передбачені технологією оцинковані профілі. Для обшивки вагонкою може знадобитися лати, а такі матеріали, як пробкові або бамбукові шпалери, зажадають спорудити суцільну основу з фанери або О С П. Відео утеплення мансарди зсередини. Дотримуючись наданих вище інструкцій і рекомендацій, ви зможете отримати для своєї зручності і комфорту ще одну житлову кімнату. Не забувайте тільки про техніку безпеки і обов'язково використовуйте захисний спецодяг, респіратор і рукавички, якщо будете працювати з мінеральною і скляною ватою.